Техніка готова, підсипні суміші закуплені за кошти громади. Розпочато чергування з часу пониження температурного режиму. До зимового утримання доріг в Ужгороді готові, звітують у департаменті міського господарства.
У нас підготовлена спеціалізована техніка, підготовлено 5 комбінованих дорожніх машин, 6 тракторів з навісним обладнанням, що будуть здійснювати підмітання снігу. Підготовлена посадкова суміш, пісок, щебвідсів та солі. Солі підготовлено 300, якщо добре пам'ятаю, тонн солі та інших піску 300 тонн і щебеневий відсів.
Готуй сани влітку. За таким принципом почалася підготовка до утримання доріг у зимовий період і Службою відновлення та розвитку інфраструктури Закарпаття. Розроблений план заходів, запевняють, вже виконали.
Передбачено заготовити 11 тисяч тонн солі і 7 тисяч щебвідсіву для виготовлення, приготування відповідної суміші. Підрядники повинні були підготувати ще до роботи в зимових умовах 77 одиниць техніки. Практично ці заходи виконані. На 1 листопада було заготовлено весь обсяг і солі, і щебвідсіву. Також техніка чуть-чуть пізніше вже готувалася до роботи, тому що виконувала ще роботи по ремонтах і переобладналися.
Цьогоріч підписано угоди про зимове утримання доріг з двома підрядними організаціями, які вже цьогоріч встигли пройти випробування снігом та ожеледицею у гірській частині Закарпаття.
Перші снігопади пройшли, особливо по перевальних ділянках було снігу, трошки притрусило і внизу ожеледиця, так що техніка працювала. Вся. Є проблема тільки в підрядників в зв'язку з тим, що вони не можуть забезпечити всіх броню, є нехватка водіїв. Це основна причина зараз, яка досить суттєво відбивається, може відбитися на обслуговуванні доріг.
Василь Рурич каже, водіїв потрібно удвічі більше, ніж є зараз. І це проблема для краю неабияка.
Наприклад, 40 піскорозкидачів чи солерозподільників, то водіїв необхідно 80. Тому що робота, якщо снігопад затяжний, наприклад, декілька суток, розумієте, що людина цілі сутки за рулем, і коли мерехтить в очах від снігу і так далі, людина змучується і може і ДТП потім зробити і так далі. Необхідна зміна. І якщо Зараз ще снігопад був там одну добу, то ще ці водії практично змогли виконати ту роботу. Якщо снігопад би затягнувся на декілька суток, то буде відчутно зразу, що не буде хватати водіїв.
Служба відновлення та розвитку інфраструктури Закарпаття обслуговує виключно дороги державного значення.
Міжнародні, національні, регіональні і територіальні. Це грубо 980 кілометрів доріг. Це основні дороги практично області, які ведуть до чотирьох перевалів, до всіх пунктів пропуску практично і з'єднують практично районні всі центри.
Кошти, передбачені на заходи утримання доріг взимку, освоїли.
На рік було виділено фінансування 324 мільйони. Виконані роботи, практично кошти були ще за прошлий рік, за прошлу зиму витрачені, тому що фінансування прийшло практично аж в кінці квітня, не було вирішено взагалі фінансування, доведене фінансування було аж в квітні місяці. Ми розрахувалися за борги за січень, лютий, березень, квітень, ну і виконували роботи відповідно, найкритичніші роботи, тобто ямкові ремонти.
13 мільйонів гривень залишилося до кінця року освоїти службою. В поганому стані залишаються об'їзна Ужгорода, дорога Київ-Чоп на ділянці між Ужгородом та Мукачевом та частина з Мукачева до Лужанки, а також автошляхи територіального значення у межах Сваляви та Перечина. Решта у задовільному стані. Хто та за які дороги має відповідати, розбираємося разом з фахівцями.
У зв'язку з тим, що вулиці, дороги є комунальної власності, то орган місцевого самоврядування за них відповідно відповідає. Для цього вони створюють або підприємство організації, або через систему відповідно аукціону, відповідно забезпечують виконавця робіт, який буде мати техніку і проводити відповідно зимове утримання або очищення. Що для цього треба? Для цього треба, щоб перше, вулиця чи дорога була у переліку робіт. Перше. Друге, укладений договір. Третє – це фінансування виконавцю робіт по зимовому утриманню. Тобто, якщо ваша вулиця чи дорога не вказана в цьому переліку в договорі, то відповідно проводити роботи по зимовому утриманню, очищенню не будуть.
Передбачена і відповідальність у вигляді штрафу за неналежне утримання доріг взимку. Функція контролю покладена законодавчо на органи національної поліції.
Кодекс України про адміністративні правопорушення передбачає відповідальність у формі статті 140 кодексу. Це порушення норм стандартів утримання доріг дорожнього покриття, в тому числі і зимового. Органи національної поліції проводять відповідно моніторинг, контроль, якщо дорога не почищена від снігу чи ожеледь, в такому випадку відповідно виносять постанову про накладення штрафу у розмірі 1020 гривень і відповідно дають припис там 5-7 днів, того, щоб дане покриття було приведено в належний стан, були безпечні умови для проходу пішоходів, транспорту від снігового накипу.
Також визначені і правила утримання доріг, каже Василь Попович.
Якщо на дорозі інтенсивністю до 120 транспортних одиниць на годину випадає відповідно 5 мм відповідно снігу, то протягом 30 хвилин має бути перший запуск транспорту спецтехніки по відповідному очищенню. Це обов'язкова норма, і потім повторюється кожні 2 години по мірі необхідності. Після завершення вже проводять повне очищення від снігу і льодяного покриву.
Окремі вимоги на утримання прилеглої території у житловому секторі накладає і закон України про благоустрій населених пунктів.
Прилегла територія, прибудинкова територія, яка закріплена за фізичними і юридичними особами на підставі містобудівної документації, це договір оренди, користування, акт права постійного користування чи право власності. Як правило, вона йде по периметру навколо відповідно будівлі, споруди. Відповідати мають власники, користувачі мають проводити також відповідно зимове утримання, очищення від льодяного покриву, снігу.
Аналогічні вимоги до різних організацій, установ, ОСББ та бізнесу мають прибирати в тому числі й сніг біля своїх будівель. Варто нагадати, що підготовка до зими – це не лише завдання дорожніх служб. Водіям також потрібно вчасно змінити літні шини на зимові, перевірити справність автомобілів, дотримуватись безпечної швидкості, уникати різких маневрів та бути пильними на дорозі під час складних погодних умов.